Всім привіт! Ці два дні були дуже насиченими. Готувала свіженьку та збирала з тієї продукції, що є в наявності, велике замовлення, до якого входить пастила цукерочка міні в асортименті різних смаків, цукати гарбузові з апельсиновим смаком, цукати абрикосові, цукати полуничні, цукати з ревіню, цукати асорті різних смаків. Тут і морквяні, гарбузові, з ревеню, полуничні, з диньки, з кабачку, на різний смак. Яблучно-медові фріпси з горішками, в'ялені банани з кокосом та мікс сухофруктів. Тут і яблучко, грушка, слива, абрикос, персик та навіть кокос. І все це розмаїття смаколиків відправилося одному замовнику. Сьогодні вже повинен отримати. Чекаю відгуку.